Передаємо велосипед для діток на Харків. Dziękuję. Прошу.
А ми, в свою чергу, вдячні пані і теж передаємо трошечки допомогу таку продуктову для пані.
Дякую дуже.
Все, гарного дня, до побачення.
Дякую. До побачення.
Це люди, які нам передають речі, які поїдуть в Харків. Той Харків багатостраждальний, де людям потрібно все, починаючи від самих найдрібніших речей до одежі. Особливо зараз іде зима, дуже бажано би взуття, одежу, зимову, теплу. І просимо всіх українців Бидгощі, хто яку має можливість долучатися до цієї акції, бо 15 листопада їдуть автомобілі на Харків. Долучайтесь до нашої акції і допомагайте, будь ласка, людям, яким зараз важко в Харкові.